Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати дуже швидкий та смачний варіант штрудля на основі лаваша. І оскільки я буду готувати лінивий штрудель і тісто готувати не потрібно, то відразу розпочинаю із начинки. Яблука. Я вже їх почистила від шкірки і від насіння і порізала ось на такі невеличкі шматочки. У мене тут 6 зовсім невеличких яблук, якщо побільше можна і 3 або 2, ну залежно від розміру. Також сюди додаю родзинки, 50 грамів родзинок. Я їх залила передчасно кип'ятком і на хвилиночок 5 залишила, потім воду злила. Додаю сюди і ще буду додавати корицю. Корицю, звичайно, за смаком я буду додавати приблизно десь отак половинку, напевно, чайної ложечки. І все добре перемішую. Яблука я перемішала, на хвилиночку відставлю і підготую ще творожну начинку. У мене 300 грам кисломолочного сиру, ось такий у мене пастоподібний, домашній. Сюди додаю одне яйце і додаю ще цукор. Цукор, звичайно, за смаком. Я додаю десь 80 грамів. Все вимішую до однорідності. Відповідно, ще знадобиться лаваш. У мене ось таких два невеличких лаваша, я буду використовувати два, оскільки невеликого розміру, або можна один великий. І тепер на лаваш, оскільки в мене їх два буде, викладаю половину сирної начинки і рівномірно її буду розподіляти, залишаючи вільним один край. Поверху розподіляю також рівномірно яблука із родзинками. Далі закручую все по типу штрудля. Два штрудля я вже сформувала, переклала на деко із пергаментом і також підготувала яйце. Я його злегка збила, змащую поверхню і буду відправляти випікатися у зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно десь на хвилиночок 30. Мій штрудель уже готовий. Після духовки йому обов'язково потрібно дати час трохи охолонути і потім можна нарізати. І ми отримали дуже смачну випічку без зайвих зусиль та за мінімум витраченого часу. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Бажаю, як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.